Вітаю! Зеленський заявив, що Курська операція Збройних сил України своє завдання виконала. І ми з вами бачили на днях, як деякі частини виходили з Курської області, була інформація про це. Щоправда, позавчора Георгій Тука в одному з ефірів сказав, що це не дуже схоже на відхід, а напевно все ж таки ворог тисне в Курській області і оточує Збройні сили України. І, імовірно, це можна пов'язати з тим, що українська армія трішечки знекровлена через те, що ми не отримуємо необхідної кількості боєприпасів, в тому числі й далекобійної зброї. І отут виникло питання, а що з цього правда? Чи дійсно ми відходимо з Курської області, і це є певними домовленостями, і ми щось, очевидно, маємо отримати навзамін, або дійсно ворог зміг витиснути Збройні сили України і оточити їх. Є можливість знайти аргументи і відносно першої, і другої тези. Ну, давайте візьмемо першу, що ми дійсно виходимо в обмін на дещо, про що ми поки що не знаємо. Це може бути що завгодно. Це може бути Запорізька атомна електростанція, яку нам можуть повернути. Це може бути і умова Путіна на зупинку бойових дій. Все може бути. Ми цього не знаємо, але будемо спостерігати. Що свідчить про це припущення, цю гіпотезу? Ну, те, що почали виводити спочатку нібито найбільш боєздатні підрозділи, але це може бути збігом. Тобто якісь частини можуть бути виведені, тому що зрозуміло, що кільце замикається. Це може бути. Також якось досить швидко там фронт посипався в Курській області. Тут можливі варіанти, що або ми не знали всі інформації про те, що було останні місяці в Курській області, або дійсно це певна домовленість. Що стосується другої версії, про те, що все ж таки це не зовсім домовленість, а дійсно певний успіх нашого ворога, то це слова Путіна, який заявив, що от в оточенні в оперативному перебуває багато бійців Збройних сил України, і вийти звідти практично неможливо. Техніку вивести неможливо, і бійці наші виходять по одна-дві людини, бо інакше все прострілюється. І тут виникає питання, якщо це домовленість, то тоді очевидно, що тим, хто залишились в оточенні, має бути збережене життя. Тут не можуть же кинути так на призволяще Я не знаю, який там контингент, але це, очевидно, кілька тисяч людей. І не може ж так бути, що домовилися, а їх просто кинули на убой. Ну, я не вірю в це. І от сьогодні прозвучала заява Путіна в відповідь на заяву Дональда Трампа. Трамп просить зберегти життя Збройних сил України, бійців, які опинились в цьому оперативному оточенні. І Путін вже заявив, що так, вони готові, він готовий дати відповідний наказ, але перекинув м'яч на бік України. Він каже, що потрібно, щоб відповідно, ну, напевно, або Зеленський, або Сирський, або командування відповідної ділянки фронту дало наказ скласти зброю і здатися. Тільки за цих умов Збройним силам України, бійцям, які там опинились, може бути збережене життя. Така історія. Не знаю, який сценарій з цього більш імовірний. Думаю, що є певна комбінація. Комбінація того, що і з одного боку вже є певні домовленості, а з іншого боку є прагнення не розкрити повністю цю історію як історію з узгодженнями, але не виключаю, що ось цей трикутник, про який я вам постійно розповідаю, Трамп, Путін, Зеленський, і вся комунікація йде через Трампа, через людей Трампа, а не безпосередньо, він міг бути зіграний. Він міг бути зіграний, тому що кожна зі сторін отримала тільки свою частину правди, свою частину інформації. І не виключаю, що наше командування побачило тільки певний тактичний успіх Російської Федерації, а росіяни побачили, що нібито сипеться фронт. А насправді нас могли попросити вийти, росіянам нічого не сказали, просто послабився фронт, вони наступають, а тепер Трамп фактично вимагає від Путіна зберегти життя українцям. Я думаю, що життя буде збережені, бо вже Володимир Зеленський заявив, Курська операція Збройних сил України виконала своє завдання. Відповідно, для мене, як для громадянина, абсолютно очевидно, якщо операція завершена і вона виконала свою мету, то далі просто так витрачати життя людей не буде неправильно. Якщо все виконано, то більше ті люди, які опинились в полоні, а це наші хлопці, дівчата, це Наші українці сміливі люди, вони їм, ну, фактично немає за що там продовжувати свою боротьбу, тому що сам Верховний головнокомандувач заявив, що Курська операція виконала своє завдання. Тобто всі завдання, які були покладені на Курську операцію, виконані. Відповідно, висновок тільки один. Потрібно зберегти життя тих воїнів, які опинились в оперативному оточенні. І знову-таки повторюю, що виступ Путіна якраз і присвячений тому, що очікується наказ, має бути наказ скласти зброю і здатись. Хоча ще вчора була заява про те, що якщо ні, то буде наказ на знищення, і навіть якщо здадуться, то до них будуть ставитися як до терористів, як до людей, які ввійшли на територію Російської Федерації. Ну, знаєте, Путіну говорити про те, що хтось війшов на чужу територію, <laughs> напевно, недоречно. Тому впевнений, що Трамп знайде можливості пояснити Путіну, що знищення Збройних сил України – це не той жест, який потрібно робити перед імовірним перемир'ям і зупинкою бойових дій. Ну, сьогодні в Києві тривога лунала, здається, один раз, зліт мігу. Ми бачимо певне таке затища, знаєте, аж в ухах звенить, і ти що моменту очікуєш, що тривога буде знову, і знову може бути і дрони, і ракети, адже навіть в цей час, коли нібито щось іде до хоч якогось перемир'я, все одно атаки на міста України продовжуються і гинуть наші люди. Сподіваюся, що ситуація з бійцями із деблокуванням наших Збройних сил, частин Збройних сил України, які застрягли в Курській області, відбудеться. Люди повернуться до України, пройшовши, звісно, полон. Але якщо буде зупинка бойових дій, то очікую, протягом 30 днів буде кілька хвиль обміну полонених. І я впевнений, що ці люди повернуться на свою землю. Нам чужого не потрібно. Нам головне захистити свою країну. І якщо військове командування бачило якісь тактичні чи стратегічні цілі в Курській операції, ну, можливо, воно того було варто. Нам судити про це дуже-дуже важко. Ми фактично не до кінця з вами знаємо повний театр бойових дій.
Ну і не потрібно виключати, що війна – це не та ситуація, де є все прогнозованим. Тобто можуть бути помилки, і помилки, на жаль, за які доводиться розраховуватися життями людей. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. Можете написати ви в коментарях, чи погоджуєтесь ви з тією думкою, що бійцям потрібно надати можливість здатися в полон. Тим паче, що сам Верховний головнокомандувач України заявив, що Курська операція свою мету виконала. Ось така історія. Бережіть себе, сподіваємось на перемир'я і на те, що це перемир'я стане першою цеглиною в довготривалому мирі.